Мій тато військовий, і моя сім'я, і, зокрема, я надзвичайно сильно переживаю за нього під час війни. Він перебуває на сході наразі, в самому центрі бойових дій. І насправді на початку війни я не дуже сильно замислювалася, як це переживати за своїх рідних, як це бути настільки схвильованою і думати про свого тата кожну хвилину. Після того, як тато приїхав у відпустку після перших півроку, я побачила, наскільки він був худий, з торбою історій про воєнне життя, про жахи воєнного життя. І тоді я зрозуміла, що насправді твориться в країні, що насправді твориться на війні. Я сама молилася багато за тата. Я розказувала іншим людям, іноземцям про ситуацію в Україні, що там твориться, і також просила молитися за тата. І я вдячна абсолютно всім, хто міг змогу це зробити.